В ефірі новини сьогодні у випуску інтерв'ю з начальником Ізмаїльського управління газового господарства Миколою Біляєм. Що таке гепатит та як запобігти цього захворювання? Посилення ветеринарно-санітарних заходів на кордоні з Румунією через чуму дрібних жуйних. Вітаю, з вами у студії Юлія Петлацюк. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 8 серпня орієнтовно такі: 587 тисяч 510 осіб особового складу, 8 тисяч 431 танк, 16 тисяч 332 одиниці бойових броньованих машин, 16 тисяч 487 артилерійських систем, 1142 реактивні системи залпового вогню, 914 засобів протиповітряної оборони, 366 літаків, 327 гелікоптерів, 13 тисяч 293 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 2424 крилатих ракет, 28 кораблів, 1 підводний човен, 22 тисячі 285 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 2767 одиниць спеціальної техніки. Як Ізмаїльське управління газового господарства готується до опалювального сезону 2024-2025? Чи очікується зростання кількості споживання газу та яка наразі кількість боржників, які не сплатили тарифи? Про це в ході інтерв'ю Ізмаїльському телебаченню розповів начальник управління газового господарства Микола Біляй. Подробиці дивіться у репортажі.
Підготовка до осінньо-зимового періоду наразі у самому розпалі. Активно готуються до нього всі служби та підприємства міста. Зокрема, Ізмаїльське управління газового господарства. Про це розповів начальник Микола Біляй.
Но если на сегодняшний день рассматривать вопрос управления газового хозяйства, готово оно или не готово к осенне-зимнему периоду 24-25 года, то я с уверенностью могу сказать, что управление наше готово. Хотя у нас есть еще некоторые вопросы, которые мы должны закончить до начала отопительного сезона, до ноября месяца. Но фактически мы на сегодняшний день уже основные работы закончили.
В рамках підготовки газове господарство встановило нове обладнання. Враховуючи умови сьогодення та проблеми з електроенергією, можливе збільшення споживання газу, зазначив Микола Біляй.
В связи с напряжением, те, которые у нас есть и в стране есть с электричеством, То нагрузка перейдет на управление газового хозяйства. На сегодняшний день очень много обращается с переводом генераторов на газ, и предприятия обращаются, потому мы должны готовы к увеличению потребления этого газа.
Опалювальний сезон 2024-2025 має пройти спокійно. Газу вистачить до кінця зими, заспокоїли у газовому господарстві. На сьогоднішній день Ізмаїльське управління працює у звичайному режимі та поставляє газ у будинки ізмаїльців. Однак не всі вчасно сплачують тарифи. За останній рік кількість боржників зросла.
Стабильность этого предприятия зависит от того, насколько вы адекватно относитесь к той работе, которую мы выполняем. Мы сегодня стабильно поставляем газ, ни разу никто не пожаловался на то, что у него не было газа на плите или на колонке, но на сегодняшний день долги составляют 6 миллионов 800. Это катастрофа.
Начальник Микола Біляй звертається до всіх, у кого є заборгованість, з проханням сплатити її. У разі, якщо борг складатиме понад 3 місяців, газове господарство має право відключити газ у споживачів.
Если мы сделаем видимый разрыв и отключим, я не хочу пугать никого, но это будет приравниваться к новому монтажу. А это достаточно огромные деньги. Потому надо на кон посмотреть и поставить вопрос о том, а стоит ли на сегодняшний день неуплата каких-то там, у кого задолженность 1000 гривен, у кого там 500 гривен, доводить до такой ситуации, которая может повлечь за собой отключение. И в зимний период времени люди останутся без газа.
Наразі, згідно постанови Кабінету міністрів України, управління газового господарства здійснює і технічне обслуговування. За це абоненти отримують так звану третю платіжку. Вона надходить споживачам один раз на рік.
Техническое обслуживание это выполняется один раз в год в зависимости от количества оборудования, которое у вас есть. Плита, котел. И что касается многоэтажных домов, это на сегодняшний день фасадные газопроводы. Все эти сегодня фасадные газопроводы и до ввода до счетчика в квартире, это на сегодняшний день возложили обязанность на управление газового хозяйства.
Начальник управління газового господарства Микола Біляй також нагадав, з 1 по 5 число абоненти мають подавати покази лічильників для адекватного розрахунку сплати вартості. У разі, якщо ви виїхали чи проживаєте за кордоном і не можете подати покази, слід написати відповідну заяву, аби не потрапити у списки боржників. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.
На Одещині поліція затримала 48 військовозобов'язаних, які намагалися перетнути кордон у кузові вантажівки. Як встановили поліцейські, зловмисники підшукували клієнтів через створену групу в телеграм-каналі. З чоловіками проводили інструктаж, обговорювали спосіб оплати за надані незаконні послуги та повідомляли місце і день для майбутнього збору. Водій фури перевозив чоловіків на територію невизнаної Придністровської Молдавської Республіки за раніше визначеним маршрутом. За пасажирське місце на рейс до так званого Придністров'я ділки брали по 150 тисяч гривень. На порушників правоохоронці склали протоколи за частиною 2 статті 204.1 «Незаконне перетинання або спроба незаконного перетинання державного кордону України» та частиною 1 статті 202 «Порушення прикордонного режиму, режиму в пунктах пропуску через державний кордон України або режимних правил у контрольних пунктах в'їзду-виїзду» Кодексу України про адміністративні правопорушення. Тривають подальші заходи для встановлення організаторів нелегального каналу міграції та інших причетних осіб.
Оперативники управління стратегічних розслідувань в Одеській області спільно зі слідчими слідчого управління обласної поліції заблокували незаконний канал переправлення осіб, що підлягають мобілізації. Як встановили поліцейські, зловмисники підшукували клієнтів через створену групу в телеграм-каналі, де обіцяли організувати охочим виїхати за межі країни міграційне вікно. З чоловіками проводили інструктаж, обговорювали спосіб оплати за надані незаконні послуги та повідомляли місце та день майбутнього збору. Як правило, перетин кордону проходив групами у декілька десятків осіб, а на роль водія фури організатори каналу ретельно підбирали особу, яка перевозила чоловіків на територію невизнаної Придністровської Молдавської Республіки за раніше визначеним маршрутом. За пасажирське місце на рейс до так званого Придністров'я ділки брали по 150 тисяч гривень. Поліцейські встановили місце та дату ймовірного перетину. Відтак, 6 серпня спільно з прикордонниками провели заходи для затримання порушників. Неподалік державного кордону заблокували КАМАЗ. У кузові вантажівки під тентом знаходилося 48 чоловіків з різних регіонів віком від 21 до 48 років. На порушників правоохоронці склали протоколи за кількома статтями Кодексу України про адміністративні правопорушення. Наразі проводяться подальші заходи для встановлення організаторів нелегального каналу міграції та інших причетних осіб. Заходи з викриття проводилися спільно з головним оперативно-розшуковим відділом 2-го прикордонного загону Державної прикордонної служби України під процесуальним керівництвом Одеської обласної прокуратури.
Гепатит – загальна назва гострих та хронічних запальних захворювань печінки. Про те, як виникає захворювання та про ефективні методи його профілактики, дивіться далі.
Гепатит – загальна назва гострих та хронічних запальних захворювань печінки. Виникнення їх є різної етіології. Переважно це вірусні захворювання вірусів гепатитів, такі як А, Б, С, Д та Е. Але бувають і інші етіологічні фактори, такі як токсичні речовини, алкогольна інтоксикація, інтоксикація хімічними сполуками або інші інфекційні захворювання, автоімунні захворювання.
Хоча різні вірусні гепатити викликають захворювання печінки, але прояви їх дуже різноманітні. Так, наприклад, віруси гепатитів Б та С викликають хронічні захворювання печінки, які в подальшому можуть призвести до цирозу та до раку печінки.
За словами лікарки, симптоми різноманітні в залежності від етіологічного фактору.
Можуть проявлятися лише в загальній слабкості та апатії та швидкій втомі. При більш гострому перебігу може виникати нудота, блювота та рвота, виникати пожовтіння шкіри, слизових оболонок та очей. В такому випадку знебарвлюється кал та сеча має темне забарвлення у вигляді темного пива. При цьому стані варто терміново звернутися до лікаря. Також бувають позапечінкові прояви гепатитів, такі як полінейропатії, гломерулонефрити, поліартрити та поліоміозити. В будь-якому випадку варто звернутися до сімейного випадка при найменшій підозрі на гепатит або для обстеження.
Лікар проведе відповідні скринінгові методи, а також за потреби направить до профільного спеціаліста. Це може бути або лікар-інфекціоніст, або лікар-гастроентеролог.
Захворювання на гепатити А та Е передаються фекально-оральним шляхом. Тобто заразитися можна через забруднені руки при вживанні забрудненої їжі або забрудненої води. Дуже часто бувають випадки, коли інфікована людина при приготуванні їжі інфікує інших людей.
Щоб уникнути захворювання на гепатити А та Е, лікар радить дотримуватися загальних правил гігієни.
Мити руки перед вживанням їжі, мити продукти харчування, такі як овочі, зелень, фрукти. Та також для приготування їжі використовувати або бутильовану воду, або воду з централізованого водопостачання. Також хорошим профілактичним методом є інактивована вакцина, яка знаходиться на міжнародному ринку.
Захворювання на гепатити Б та С переважно передаються контактним шляхом.
При контакті шкіри, пошкоджених слизових оболонок із рідинами інфікованої людини. Зокрема, це в більшості випадків кров, але також бувають дуже часто статеві випадки захворювання, тобто при незахищених статевих контактах. Бувають побутові шляхи передачі, коли Інфікована людина користується загальними засобами гігієни з неінфікованими людьми, такими як манікюрні ножниці, такими як зубні щітки або леза для бриття. Часто перебувають і висхідний метод захворювання, тобто від інфікованої матері до дитини. В такому випадку всім матерям, які мають такий діагноз, варто повідомити свого гінеколога для того, щоб під час родів були надані певні перша допомога дитині.
Щоб уникнути інфікування вірусом гепатиту Б, усім новонародженим ВООЗ рекомендує вакцинацію в перші 24 години після народження. На жаль, від гепатиту С немає жодної вакцинації, однак є профілактичні методи, завдяки яким можна уберегти себе від захворювання.
Такими профілактичними методами є уникнення ін'єкційних методів медикаментозного та немедикаментозного втручання, а саме використовувати таблетовані препарати, давати їм перевагу над внутрішньовенними та внутрішньом'язовими ін'єкційними засобами, старатися користуватися особистими індивідуальними засобами особистого характеру і не ділитися ними, тобто особисте індивідуальне лезо, особисті індивідуальні манікюрні набори та зубна щітка. За можливості чи за бажанням просити у своїх майстерів манікюру та педикюру, татуювання надавати відповідні сертифікати якості стерилізаційного матеріалу, а також уникати статевих контактів, а при випадкових статевих контактах обов'язково користуватися презервативами.
Катерина Бойченко, Наталя Маленко для програми новин.
Поліцейські розслідують обставини ДТП в Ізмаїльському районі, унаслідок якої травмувався мотоцикліст. Автопригода сталася 6 серпня близько 13 години в селі Броска Саф'янівської громади. Поліцейські попередньо встановили, що 31-річна водійка легковика «Нісан», коли виїжджала з двору на дорогу заднім ходом, не переконалася, що це безпечно та не створює перешкод іншим учасникам дорожнього руху. Здійснила зіткнення з мотоциклом під керуванням 62-річного односельця. Чоловіка госпіталізували з переломом ноги. За результатами перевірки на стан сп'яніння обоє були тверезі. На місці подій працювали група реагування патрульної поліції та слідчо-оперативна група територіального підрозділу поліції. Були внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особою, яка керує транспортним засобом, що спричинило потерпілому тілесні ушкодження середньої тяжкості». В рамках провадження транспортні засоби поміщені на арешт-майданчик, а також призначено низку експертиз. Встановлюються повні обставини події. Слідство триває, повідомив заступник начальника слідчого відділу Ізмаїльського районного відділу поліції Ігор Мінчев.
Держпродспоживслужба посилила ветеринарно-санітарні заходи на кордоні з причин реєстрації випадків захворювання овець та кіз на небезпечну вірусну хворобу – чуму дрібних жуйних в Румунії. Для запобігання поширенню вірусу особливу увагу приділено захистам дезінфекції у пунктах пропуску з Румунією. Подробиці дивіться далі. Держпродспоживслужба посилила ветеринарно-санітарні заходи на кордоні з причин реєстрації випадків захворювання овець та кіз на небезпечну вірусну хворобу – чуму дрібних жуйних в Румунії. Це контагіозна вірусна хвороба з гострим та підгострим перебігом. Значні економічні збитки завдаються вівчарству та козівництву, адже захворювання у первинних вогнищах характеризується високим рівнем летальності. 26 липня відбулося засідання Державної надзвичайної протиепізоотичної комісії щодо недопущення розповсюдження захворювання на території Ізмаїльщини. Згідно з інформацією ВО начальника Ізмаїльського районного управління Держпродспоживслужби в Одеській області Наталії Мунтян, Всесвітньої організації охорони здоров'я тварин Європейського Союзу на території Румунії в повіті Тульча на фермі були зареєстровані випадки захворювання тварин на чуму дрібних жуйних. Спалах було зареєстровано на відстані близько 50 кілометрів від кордону з Україною. Першочергово на підставі інформації Всесвітньої організації охорони здоров'я тварин розпорядженнями Головного державного ветеринарного інспектора України було введено заборону на ввезення на територію України з Румунії тварин, які сприятливі до чуми дрібних жуйних. А також заборона стосувалася репродуктивного матеріалу від них, необроблених та оброблених продуктів крові від сприятливих видів тварин, сирого молока та молочних продуктів, призначених для споживання людиною. За винятком молочних продуктів, що пройшли обробку та відповідають вимогам щодо ввезення на митну територію України харчових продуктів тваринного походження. Наразі в Одеській, Чернівецькій, Івано-Франківській та Закарпатських областях вживаються заходи обліку наявного поголів'я овець, їх клінічного стану. Створено групи термінового реагування, посилено контроль за транспортуванням, проводиться інформаційно-роз'яснювальна робота. Для запобігання поширення вірусу особливу увагу приділено заходам дезінфекції транспортних засобів у пунктах пропуску з Румунією. Дезінфекція здійснюється з використанням дезмата та оприскувачів. Окрім того, на пунктах пропуску встановлені інформаційні пам'ятки, що необроблені продукти тваринного походження можуть бути переносником небезпечних збудників, які викликають інфекційні захворювання у тварин. Одним із факторів передачі вірусу можуть бути харчові продукти, які переміщуються громадянами через державний кордон для власного споживання. При ознаках захворювання чи у разі незвичної поведінки тварин у випадку масової загибелі необхідно терміново сповістити спеціалістів Державної ветеринарної служби. Юлія Петлацюк для програми новин.
Сьогодні долар можна придбати за 40 гривень 90 копійок, продати за 41 гривню 35 копійок. Євро купівля 44 гривні 68 копійок, продаж 45 гривень 25 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у п'ятницю 9 серпня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер південно-західний 6-11 метрів на секунду. Температура повітря вночі 18-20 градусів тепла, вдень 32-34 градусів тепла. В Одесі мінлива хмарність, без опадів. Вітер північно-західний 3,8 метрів на секунду. Температура повітря вночі 19-21 градусів тепла, вдень 27-29 з позначкою плюс. Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, на YouTube-каналі та у Фейсбуці. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.